У російському Брянську прогриміло щонайменше п'ятнадцять вибухів. Місцева влада заявила про атаку українських безпілотників і наголосила, російська протиповітряна оборона відпрацювала буцімто успішно. Та попри цю заяву на території місцевого заводу сильна пожежа.
Короче, там что-то горит и что-то взрывается. Горит очень сильно.
Від ударів українських Б П Л А Кремній Ел палає вже не вперше. Востаннє завод був під прицілом у січні дві тисячі двадцять п'ятого. У Центрі протидії дезінформації при Ер Ен Бе О України атаку підтвердили і наголосили, що підприємство уже зупиняло свою роботу.
На ньому виробляється мікроелектроніка для ракетних комплексів для З Р К «Панцир», ракет «Іскандер», а також для Р Л С і РЕБ та російських Б П Л А.
Кремній Ел – другий за значенням виробник мікроелектроніки У Р Ф для ракетних комплексів «Тополь-М», «Булава», З Р К С триста, С чотириста та бортової апаратури винищувачів. Майже все, що виготовляє завод, направлене на військове забезпечення. До слова, з двохтисячного року його виробничі потужності зросли у восьмеро, а щорічні інвестиції становлять щонайменше п'ять з половиною мільйонів доларів. За даними російського Міноборони, у ніч проти понеділка в російському небі збито понад сто п'ятнадцять безпілотників. Вибухало у Брянській, Курській, Білгородській областях, а ще над тимчасово окупованим Кримом. Також повідомляли про закриття кількох аеропортів. Там запровадили план «Килим». Нагадаю, схожу успішну операцію Міноборони ГУР провело торік у квітні. Тоді вдарили по заводу, на якому збирали дрони у Татарстані. Софія Жилінська, подробиці, телеканал «Інтермарафон», Єдині новини.